Друзі, добрий ранок. Ранок усім доброго понеділка. От, починається новий тиждень. От, а я вийшла на двір, а мене всі так радісно зустрічають. Особливо Рижик. <laughs> Біжить такий прямо няв до мене, як неначе здоровкається. І він такий некрикливий, як ото як коти кричать, там давай, щоб їсти. Ні, він так спокійненько няв, каже, протяжно. <laughs> Такий він хороший. От, дала їм всім їсточки, і курей всіх випустила, накормила, і кексика, і рижика, і ласуню, звісно, в першу чергу. Подоїла, молочко повісила на забор дитинці. От, і все впоралася. На дворі, ви знаєте, сьогодні у нас тепло, але тільки вітер. Якби оце не було вітру, було б <laughs> замечательно. Дуже гарно на дворі, але нема сонечка. На жаль, ну, такі дні в нас хмарні. Ось, а я достала свої млинці, намазала, переложила, намазала сметаною. Чоловіка питаю, там одна жіночка писала, що яблучками перекласти, а він каже, та ні, не треба. Він не любить такі печені яблука. Ну, в общем, хоча нам і треба їсти печені, а мені подобається. Ну, ні, то й ні. Будемо їсти яблука окремо, а блинчики окремо. Зараз я вам їх покажу, як я їх склала, перемазала сметаною, бо ми завжди масличком перемазуємо, звісно. Ну, але ж я вам кажу, сапожник без сапог. У мене немає масличка, бо дуже було багато замовлень на сметану, і вершків на масло я не залишила. То як із города мені замовлення роблять на масло, тоді вже я і собі роблю масло. А так, щоб собі тільки окремо, я не хочу вимазувати купу посуди і обійдемося. Нема чого жирного їсти багато. Ой, колись я, друзі, зробила собі масло топлене. Боже, яка це красота! На йому як смажити. Воно нічого не горить, і його геть трошечки треба. В общем, все в мене в мечтах моїх, в мріях зробити собі топлене масло. І ще. І, ну, ви знаєте, я баночку зробила, і воно так довго тяглося. В общем, дуже гарна річ. Недаром кажуть, що це золото. Воно й схоже, як його сразу потопиш і ото оцідиш від усього, воно як і є, як рідке золото. Так що, друзі, зараз ставлю млинчики, вимкнула вже духовку, зараз буду доставати тушонку. Стоїть у нас на поготові слідуюча тушонка. От, ну нічого, робимо людям добро, а вони нас теж благодарять, так що віддячують. От.
Це ж тільки насипала курям їсти, щас там всі голуби з усієї округи позлітаються, всі горобці воно скакають уже по деревині. Так що такі, друзі, справи. Ну, а я буду чимось сьогодні займатися. Не знаю ще чим. Капусту вже треба виносити, воно поквасилося, бо я не люблю, як вона перекисне. Ото троє суток, а сьогодні вже четверті сутки пішли. Так що, друзі, треба вже її виносити на холод, щоб вона не перекисала. Та й сьогодні на мастю зроблю салат. Ой, вибачте, <laughs> позіхушки. На мастю зараз на сніданок капусточки. Дуже кортить, бо вже давно не їли. Бо цей год щось я, цей рік пізно поквасила, то я завжди після покрови та й вже й поквасю, а це щось я затягнула трошки. Ну нічого, капуста це ж дорога, тоді кажу чоловікові, давай купимо, хоч трошки заквасимо. Я завжди квасю по 3 бутильки і їмо тоді. Ми швидко з'їдаємо <laughs> капусту. Так, ну ладно, пішла я працювати, зараз покажу вам млинчики і буду відкривати автоклав. Так, друзі, ось я їх намастила, склала, ніжний і нижчий шар намастила, і верхній. Так що хай печуться і буде нам на сніданочок. Так, друзі, витягли тушонку, знову поставили варитися, тільки вона почала варитися, бо ось, бачите, 1,2 атмосфери і градусів 35 тільки. Так що хай благополучно вариться. Це в нас вариться рибка. Чоловік корову на двір і все. Іди пастися.
Пасти?
<laughs> Кажу, холодно на дворі. Всього на все плюс 3, Вадим. А він спориться. От нет, надо їй на двір. Ну що це таке? <laughs> І мене вигнав з хати. Ка, пішли на двір. Ось, ось, хто біжить. Ой, потягусічки, потягусічки. Дід тебе що? Дід тебе збентежив. Ось, нарвав тут, видно, голуба їв. Пір'я в дворі треба замітати. Ох, як вони мені вже надоїли. Як не один, ага, прийшов до миски. Мало ще виїв.
Пір'я де?
Тільки вийду на двір, так він тут, як тут уже їсти давай. Пір'я ж, це ж ти ж не з курей. Це з голуба він тут десь запатрав.
Лена, що таке?
Га? Що?
Балується.
Чого? Ласунька? Чого вона балується?
Вона балується.
<laughs> Балована вона в тебе, да? А це тобі. А ну, де вона? Випускай. Ласунчик. А, вона не хоче <laughs> вірьовку надівати на руку. Оце тобі. От щастя. В забу дихання сперла. Чи що? От щастя. <laughs> Що дід її випускає. От клопоти. Все, рижик втік. Рижик, ти вже як колобок зробився. Дивіться, який він хальоний, друзі. Кс-кс-кс. Дивіться. Це не рижик уже, а колобок у нас катається. Пухнастий такий, потягусінький робить. Ой, ой, збудили бідного. А кекс що робить? Кекс що робить? А кекс теж наївся та в буді воно лежить, хвостом мотиляє. Всі довольні. Ласуня, що такое? Никак не вылезет. Тоже кругла. Тоже кругла. <laughs> Баба всіх накормила. Хазяйка всіх нагодувала. Ласунчик, щось. Га.
Вона красти хоче.
Так вона зачепилася. А, ну так вигонь її, набий її. Краде, краде, кабаки.
Вийди, сказав.
Ласуня? А ну-ка не балуйся.
Корову пасем.
Ну да. <laughs> Оно, потягла цепок, потягла. Що було? Холодно на дворі. Баба буде кричати, що корову вигнав. Так я, а коровка. Друзі, <laughs> повів чоловік корову гулять. На дворі вітер, холодно. Хай шукає проблем. <laughs> Привіт. Ні, гулять. Які блядки вже. Ой, чуєш? Отак, друзі. <laughs> Пішов з нею по селі. Куди ти пішов з нею? Показати, що люди в Новій Празі живуть. Щоб почули, що ходять люди. <laughs> Де ти з нею пішов? Так а чого ти сюди? Ой, в цю сторону пішов. Я чуть не упала. По всім дворам будеш ходити, у кого є трава. Понятно. Холодно як. Конечно. Ласуня, <laughs> що це таке, га? Вам нема що робити? Ласуня, пішли по селі гулять. Русік каже, ви що, пішли до бика? Кажу, та ні. Ну на що воно це їй треба?
Надо корові гуляти. Надо прогулки.
Да, Васі прийшов молока подоїть. О, у Васі вже деревини там нема, диви, я і не бачила.
Бутилку молока. А він скаже, давай молока пасиш коло мого двору.
За оренду. За оренду. Диви, шифер не одинаковий.
Де?
Воно у нас, бач.
На чому?
Цвет, цвет. Вигорів, бач.
А, ну да, на сіннику ти маєш у виду.
Разні партії, або одинакові.
Ага, ну да, купляли ж однаковий. Ну, бачиш. А той диви, цвіт і не міняє другий, ба, да?
Разна краска, бач.
Ні, я ж кажу, цвіт не міняє, той темно-зелений. Видно, качественний. Це, друзі, <laughs> ззаду наш двір дивимося. Вадим, холодний такий вітер льодяний. А? Так, а я оце нафіга, походили б та й пішли.
Ну все, все я знав, підемо далі.
Покили. Пішли, отам в дворі. Да, у баби цієї там є. Іди, Ласуня, йди. Їй тут нравиться. Іди, там трава хороша. Іди, іди, попасеся трошки та й підемо додому. Іди, іди, моя красуня. Ласуня, що це було? Що за скачки? Давай їж. Балується, балується, бачите, скакає. <laughs> От щастя скакає. А ви казали поміняти мені обстановку. Ну, от чоловік мені поміняв обстановку. <laughs> Холодно на дворі. Ну, на дворі сиро, все одно холодно. Ну, погулять. Я то уділася, наділа ботинки, наділа чоловікову куртку велику. Бо наділа свою, а мені холодно. Туман. Доця казала, в них. Люда казала, утром сильний туман. Ласуня? Диви, яка балована. Мале, а таке баловане. <laughs> Тю показую, друзі, вам бур'яни, вибачте. Ага. Ласунька, нельзя балуватися. Ось садочок її привів. <laughs> А вона не хоче пастися. Трава, каже, велика. Боже, по чагарникам, де ти хочеш оце? Корову й мене воде. Це не дід, що ж вона оце тут цю траву не їла? Глянь, яка трава. Ну, веди туди її на молоду. Оно, я ще тут і не була. Це ж тут десь білий налив. А, воно білий налив яблуня. Чи ні? Ото, мабуть. А тут теж яблунька якась рання. Щось тут викошено. Не знаю, що тут. Тут ніхто ж уже не живе. То ж цигані жили, а тепер ніхто вже не живе. Воно, щось тут птицю якусь патрали. Хто? Яблуня? Ну, це ж білий налив вроді. Навірно, я так думаю. Ото теж якась рання яблунька. А мені кажеться, хіба це вона так під дорогою була?
Ну це ж була вроде.
Да?
Може, навірно.
Ні, десь скільки трави, вона стоїть дивиться.
Ага. А як же, все ж незнакоме. Я теж стою, роздивляюся.
Ніколи не була.
Я тут. Ні, була, по яблучка приходили літом. Тільки вже скільки років назад. Відколи Толі немає, я й не. Відколи Толі немає, я й не ходила по яблука. Тут з Толею ми ходили, а так я. Тут жила колись бабушка, а потім зайняли цигані. І зараз хата розвалюється, стоїть пуста, нікого немає. Півгороду там люди займають, а тут був садочок у них. Колись були хазяїни, тримали скотину. Це ж таке життя, друзі. А та ласунька вона їсть, пасеться. Так, друзі, я позамітала у дворі, чоловік почистив у сараї, трошки попоралися. Ласунька стоїть, чекає, да? Ми її почистили, почесали. От, жде, поки зайде в сарай. Ну, а я пішла в хату, бо треба сметану сусідки нести, там старенький. Так, друзі, сходили на прогулянку, дома попрацювали, та й прийшла я вже в хату. В хаті теж поставила вже кашу варитися, бо вже скоро йде обід. От там треба, приготувала бабусі млинців однести. Газетка там стирчала в неї в ящику, треба однести. Бо я забрала вчора ввечері, пізно в неї була. Односила їй ліки, односила їй кров'янку і мандарини. Побула трошки та й побігла, бо треба було корові кришити. Ну, в общем, друзі, якось так. Нагулялися з ласунею, по чагарникам там полазили, чоловік нас поводив, там, де я 100 літ не була. Ну, в общем, трохи погуляли, розважилися і себе розважили, і коровку. Добрий, добрий вечір, друзі. Наконец-то я ось добралась до вас, бо сьогодні цілий день варю тушонку. З утра варили тушонку і ввечері знову ось поставили. Бо люди везуть і везуть рибу, м'ясо, в общем, кожен день. І по два рази на день. Ну нічого, працюємо, поки є що варити. Заробляємо копійку і людям, <laughs> як кажемо, робимо добро. Так що такі, друзі, справи. День у нас сьогодні був теплий, але вітер такий холоднючий. Отож ми ходили корову, я і вділася, і все, але підмерзла трохи. Гуляли з коровою. От. А ввечері пішов у нас дощ. Такий ляпав дощ. У нас оце ж витяжка йде від газу, труба така желізна, і тарабанив по неї так дощ. Я виходжу в коридор, чую, такий пустився. Ну, ввечері, мабуть, він прекратився, не знаю. Але тепло. Але дочка казала, попереді щось передають морози. Я так переживаю за кабаки. У нас у сараї ще багато кабаків для корови. Що ми будемо робити? Чи якось хорошо вкриємо їх? Казала, що до 9 градусів морозу вночі. Ну, якщо 9, то це капець, звісно.
Треба буде чи в сарай до корови вносити туди, там у нас на дві корови зроблене стойло. І в одному боку стоїть корова, а в другому ясла свободні, ми туди тюки сіна привозимо. От, та, мабуть, будемо туди складати кабак. Не знаю ще. Ще не думали, я ще навіть і не дивилася погоду, друзі. Нема мені коли. Я навіть сьогодні їсти зварила кашу в мультиварці. От, та було там в холодильнику у нас ще їсти, то нічого такого їсти не варила. І хліб не пекла сьогодні. Завтра в мене купа-купа роботи, і треба їсти варити. Завтра ми зранку не будемо ставити автоклав, бо плита оце ж зайнята, в мене одна комфорка, там тільки встає або чайник, або каструлька, а як щось таке варити, то геть невдобно за тим автоклавом, аж задня комфорка. В общем, друзі, ото так. Ну нічого, все добре. А млинці ж були сьогодні, я ж приготувала зранку, так що було що їсти. Не голодні. <laughs> Ну, якщо були поголодні, то це якби пішло б нам на користь. Як казав мені врач, треба розгрузочні дні робити. Так що, але він у нас не був розгрузочним, їсти вистачає. Ну, в общем, такі, друзі, справи. Сьогодні щось у мене, оце ж видно, чи на дощ, чи що, так сустави боліли. Ну, нічого, розходилася, все добре. Не будемо знову за ті болячки, немає, все добре. <laughs> Я, як завжди, зараз я вже на позитиві, вже в мене настрій нормальний, все в мене вже пройшло. Слава Богу, друзі. Так, і тепер я буду, звісно, зарані об'являти у відео, скільки буде в мене стрім. Не знаю, побачу, може, я буду трошки раніше робити, бо дочка каже: "Мама, люди, може, в 9 годин вже лягають відпочивати, а ти ж стрім, считай, з 8 до 9 проводиш". А ну, напишіть мені, будь ласка, чи підходить вам цей час, чи може другий якийсь час ми назначимо. Просто в 7 годин виходила, то вже ті люди, які до мене підписані трохи, і її дивляться, не хочеться її перебивати, але так я думаю, що в один час багато стрімів іде. От. Ну, я просто чого я у 8 годин, бо я вже все попораюся, вже тоді я свободно себе відчуваю. Ну, в общем, то так якось. А так як проводить стрім, тоді треба думати, щоб бігти ще й корову доїти. Та й не знаю. В общем, напишіть мені, чи підходить вам оце в 8 годин стрім. От. Якщо ні, то я буду тоді щось уже придумувати.
От. І буду об'являти. Ну, я так думаю, що в неділю, так я і залишу у неділю. Ну, а час ми виберемо. Ви напишете, а я під вас уже підлаштуюся. Ось. А тоді я в спільноті ж пишу. Не знаю, чи вам не показує те, що в спільноті я пишу, скільки буде годин стрім. В общем, не знаю, щось придумаю. Знаєте, друзі, я ще ж в Ютубі не сильна в цьому. Що можу, мені нема кому підказати. Я все сама, що придумаю, те і роблю. От, чуть не запорола була аж свій канал. Ну, хоча там не моя трошки вина. Там, звісно, вина цьому всьому, це що все коїться, бо у мене в паспорті стоїть, що я рождена в Криму, але я вже не проживаю там, я тут уже живу 36 років, друзі. А Ютуб запросив, щоб за последній час, там щось за скількись днів, треба було справку зробити. А я нема мені як було поїхати її зробити, ту справку. Ну, в общем, дочка там переробила і, слава Богу, все зробила. Це хто не бачив раніше цю, ну, хто підписався пізніше, то я вам розповідаю. Із мене, звісно, знялися кошти, ті, що я заробляла. Ну, нічого. Я ж на цьому каналі веду канал не для того, щоб заробляти гроші. Звісно, ну, мені хочеться за мій труд щось, звісно, получати, якусь винагороду. Але це таке. Я спілкуюся, головне, з вами. В мене є друзі, які пишуть мені, яка в нас є з вами зв'язок. Ви пишете мені коментарі. І так я трошки, як би сказати, спілкуюся з вами та й розважаю свій оце такий час, що я все время дома і дома і дома. Ну, але хочеться спілкуватися з людьми. Бо ось на вулицю вийду, пройдуся до бабусі. Це сьогодні я зустріла знакому. <laughs> Гнали корову, а він каже, ви що, її, каже, вже не те. Ну, він тільки матюком трошки сказав до бика, а я йому відповіла. Та там трошки відео, ну хто почує, хто не почує, це таке. Все одно ми трошки сквернословимо в житті. <laughs> Вибачте, я така, що я не дуже, звісно, такими словами употребляю, але <laughs> буває іноді. Ну, він запитав таке запитання, а я йому відповіла в ответ. Бо його не дуже чути, а телефон ближче ж до мене, та й чути. Ну ладно, а там я ж вначалі знімала чоловіка з коровкою, він пішов, та й не хочеться той кадр удаляти. Так що вибачте, а вирізати я ще не дуже вмію. Це ж так, монтірую, можу вирізати не те, що треба в кадрі. Те, що треба залишити, я його можу вирізати. В общем, приїдуть мої діти, приїде моя внучка, вона мене хорошо навчить цьому всьому. Бо вона ось у цей раз, що ж вони приїжджали бігом галопом, бігом галопом. Я ж старалася, щоб їх чимось пригостити, а з телефоном нам не було коли працювати. Так що, друзі, такі справи. Ось.
Ну, добре, замовили сьогодні коровки вітаміни. В общем, там такий комплекс, вітаміни, мінерали. Хочемо їй подавати. І стоїть цей мішечок 25 кг 179 гривень. Це він зі скидкою. Ще й доставка безплатна. Ну, в общем, побачимо. Фірми Живина. Ні, підождіть, не Живина. Пурина. Фірма Пурина. Ну, хто знає, хто з хазяйством зв'язаний, то, мабуть, знає, що це за фірма. Ну, побачимо, чи воно насправді те, що пишуть, чи якийсь обман. Зараз багато дуже підробок, як в людських аптеках, так і в ветеринарних. На жаль, звісно. Вкладаєш гроші, думаєш, хороший результат получить, а воно не те, що треба. Ну, нічого. Думаю, що стала моя коровка щось трошки рідше оправлятися. Я бігом, бо була акція в магазині, та ми накупляли соди по дешевій ціні. Та слава Богу, це ж була сода дома, то почала давати їй соду по 2 столові ложки утром і ввечері. Взагалі сода ставиться в вільний доступ. Ну, у нас там не зроблено, щоб в каструльки поставити, вона його сіном запорошить. І я їй даю прямо в цей, ну, в дерть, в обмішку. І вона поїдає. От у мене попередня ласуня була, та не дай Бог. Вона поки привикне було, я їй по капочки, по капочки починала давати, і вона ще й нюхає, ще й не буде доїдати. А ця, слава Богу, розумниця в мене. Їсть і вже стала, слава Богу, все наладилося, друзі. Так що ми оце ж замовили їй оці же ж вітамінний комплекс з мінералами, подаємо їй. Вона тільна, треба їй. Так що такі справи. От, і посилочка мені йде з Китаю, з Тему. Покажу потім вам, що я там позамовляла. Оце ж так вечором ляжеш, щось заглядаєш, та й. А ще як є на карточці кошти, то вони ж муляють, треба щось купити. Ну, коротше говоря, сьогодні заказала через платформу, щоб була безплатна доставка, друзі. Оце ж так, узнаю все від дітей, понімаєте? Я б сама ніколи не додумалась би це все зробити. От, а діти вже це, вони купували так вещи і вже і мене навчили. Так що заказала через платформу, так як на OLX, відправляєш гроші на платформу, тоді приходить тобі товар, якщо він тобі підійшов, ти його забираєш, аж тоді тільки твої гроші підуть продавцю. А якщо ти товар вертаєш назад, то тоді гроші вертаються тобі на карточку. Отак, що ти, ну, как бы безопасно це все. Зато тоді ти не платиш оці проценти за пересилку грошей і за наложений платеж ж не платиш. Накладений. Ну, в общем, отак, друзі. <clears throat> Ну, навірно, на цьому буду з вами сьогодні я і прощатися. До свиданька, це так сказати. На добраніч вам всім бажаю, всіх гарних снів, всього самого найкращого. Головне здоров'я усім бажаю, щоб у вас і у нас все було гаразд, друзі. Мирної, тихої ночі і до завтра. Завтра зустрінемося, побачимо, що ми будемо робити, буду знімати і вам показувати, чим ми займаємося цілий день. Ну, а ми, як завжди, працюємо. Як є в дворі хазяйство, то крутиться цілий день, друзі. То прибираєш в коридорі, бо туди-сюди шваюємо, наноситься там всього. В общем, вистачає. Завтра будемо далі працювати. Пока-пока.